Мудрик провалив дебют у Челсі. Малиновський забив перший м'яч за Марсель, а Ярмоленко веселиться в Еміратах. Фанати, всім привіт! Саме час почати активніше стежити за українськими футболістами по всьому світу. Потужне трансферне вікно в українському футболі подарувало нам чимало емоцій та можливостей стежити за нашими гравцями. І насамперед це солідне поповнення українців у найсильнішій лізі світу – АПЛ. До речі, стежити та вболівати за українськими футболістами по всьому світу ти можеш разом з нашим партнером Паріматч. Мудрик. Поки Забарний не потрапив до заявки Борнмута, Михайло Мудрик дебютував у стартовому складі Челсі у матчі проти Фулхема. І якщо після дебюту проти Ліверпуля всі були в стриманій ейфорії, то після 45 хвилин у лондонському дербі Михайло вже почали відправляти в оренди. Так, 100-мільйонний трансфер – це дуже сильний тиск. Але не забуваємо, що свій останній офіційний поєдинок Мудрик зіграв 2 місяці тому. Розраховувати на диво хотілося, але поки без нього. Мудрик отримав найнижчі оцінки в матчі: 0 ударів, 0 фолів, 0 передач у штрафний майданчик, 0-0-0. Ніби й не було Мудрика на полі. Хочеться просто забути цей матч і чекати ще одного дербі проти Вестгема. До речі, нинішній Челсі проти Вестгема далеко не очевидний фаворит. До речі, більше таких варіантів, все, що особисто тобі до вподоби, ти знайдеш у закріпленому коментарі під цим відео. Зінченко, Миколенко. Інша справа старожили АПЛ – Зінченко та Миколенко. Ну, перший так точно. Ми дійшли до рівня, коли команди двох українців протистоять одна одній в АПЛ. І українці в цих командах основні футболісти. Мова, звичайно ж, про матч Евертон-Арсенал, Миколенка та Зінченка. Обидва українці, ліві захисники, вийшли у старті. Перед грою найбільше розмов було про попередній матч. 26 лютого Евертон грав проти Ман-Сіті, в якому тоді виступав Зінченко. Матч, який відбувся за 2 дні після повномасштабного вторгнення орковських військ в Україну. Жовто-блакитний стадіон та повна підтримка українському народові. Відео, яке згадували перед нинішнім матчем і в Україні, і в Англії. Сама ж гра стала найобговорюванішою в Англії через поразку Арсенала. Лондонці, які борються за перше чемпіонство з четвертого року, програли Евертону, який бореться за виживання і знаходиться в зоні вильоту. Все вирішив єдиний гол Джона Тарковського, який приніс першу перемогу новому наставнику Шону Дайчу. А ще Україна в підсумку отримала фото двох українських зірок разом. Малиновський нарешті забив. Просто ідеальний матч для українців в новому для нього Марселі. Ідеальний, якщо ви вболівальник персонально Руслана. Найкраща оцінка в матчі за версією WhoScored 7,2. Треба було його випускати з перших хвилин, а не на старті другого тайму. Тому що вже до перерви Марсель поступався Ніці 2-0. І гол Руслана став єдиним для провансальців. Підсумкова поразка 3-1. І взагалі поразка за 12 останніх матчів – дуже неприємний удар по лігочемпіоновським амбіціям Марселя. Тібо Куртуа ми, звичайно, бажаємо здоров'я, але відновлення від травми – штука, з якою не треба квапитись. Побережи здоров'я, Тібо. А в цей час хай пограє Лунін. Бельгійський голкіпер був у стартовому складі Реала в матчі проти Мальорки, але отримав пошкодження на розминці, і Андрій отримав право зіграти В п'ятому матчі Ла Ліги цього сезону, але Начо дещо допоміг. Автогол досвідченого захисника Реала став єдиним голом в матчі. І Реал, схоже, відпускає Барселону в боротьбі за чемпіонство. І ніби Лунін нема за що його критикувати, але й результат є на табло. От хто точно почувається як риба у воді, так це Андрій Ярмоленко в Об'єднаних Арабських Еміратах. Український вінгер Аль-Айна в матчі проти Аль-Дафри і забив, і пенальті заробив для своєї команди. Загалом Ярмоленко став ключовим гравцем у перемозі команди Сергія Реброва. Ярмола, який поки не повернувся до «Динамо», цього сезону вже забив 8 м'ячів та віддав 4 асисти. Така статистика змушує керівництво клубу серйозно думати над продовженням контракту, адже такий пункт в угоді є. Тому з поверненням до Києва ще нічого не вирішено. Фанати, якщо вам сподобався такий формат, ви знаєте, що робити. Лайк та дзвіночок значно допоможуть у підтримці українського футбольного контенту. А про підписку я навіть і згадувати не буду. Ви ж вже давно мали це зробити. Слава Україні!
Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації. І пиздець Російській Федерації. Слава Україні!